Дівчата, сьогодні я вам покажу, як я доглядаю за своїм пофарбованим волоссям. Для того, щоб завжди залишатися міцним і блискучим, фарбоване волосся вимагає особливого догляду. Йому необхідні протеїни та захист кольору. Фарбування руйнує білкову структуру волосся та робить його ламким і тьмяним, але правильний догляд може повністю змінити ситуацію. Після того, як я помила голову, перший крок – це глибоке відновлення. Для цього я використовую протеїнову маску від Deeply. Вона містить протеїни, які проникають у структуру волосся, заповнюючи пошкоджені ділянки. В результаті волосся стає міцним і еластичним, повертає природний колір. Локони стають більш щільними та пружніми. Наступний крок – це захист кольору та гладкість. Для цього я використовую флюїд від компанії Vitae. Він закриває кутикулу, попереджаючи вимивання кольору, додає глянцевий блиск і шовковистість, захищає колір від потускніння і робить волосся ідеально гладке. І ось він, мій професійний догляд в домашніх умовах. Збережіть цей дует для ідеального фарбованого волосся. Ці засоби я замовляла на сторінці ZAYA, а менеджери підберуть ідеальний засіб саме для тебе та відправлять в той самий день. На перше замовлення, до речі, знижка мінус 10%.